У Чернівцях відкриють музей науки. Тепер вже офіційно. Відповідний чотиристоронній меморандум про співпрацю та взаємодію у сфері наукової освіти був підписаний сьогодні представниками трьох рад та президентом Малої академії наук України. Під час облаштування музею науки у Чернівцях буде враховано кращі вітчизняні та міжнародні практики у цій сфері. Подробиці далі. Музеї науки вже багато років користуються попитом в різних країнах Європи. В Україні державні наукові музеї є в Києві та Ужгороді. А незабаром інтерактивний музей з'явиться і в Чернівцях.
Ми пройшли вже досить значний шлях, і найголовніше, що у нас є сьогодні приміщення визначені, ці приміщення відремонтовані, і ми плануємо найближчим часом провести такі внутрішні роботи, композицію, експозиційні площадки, локації визначити і заводити експонати, і працювати над створенням лабораторій. Ми сьогодні якраз от говорили про те, що це, можливо, будуть кілька лабораторій: лабораторія робототехніки, лабораторія дистанційного зондування Землі, лабораторія комп'ютерних технологій, лабораторія е, біотехнологій.
У Чернівцях музей науки планують відкрити на базі Чернівецького відділення Малої академії наук. Відповідну угоду сьогодні підписали всі гілки влади – від місцевої до обласної.
У нас таке спільне бачення всіх гілок влади. Тут ви бачили, була голова обласної військової адміністрації, голова обласної ради, представники міської ради, от представники Національного університету імені Юрія Федьковича, якраз той інтелектуальний потенціал і наставників, які будуть підтримувати рівень цього. Ну і, безумовно, ми виходимо на фінішну пряму, от, і завершення робіт буде залежати від от тих останніх кроків, які нам доведеться зробити, але це ще пошук додаткового фінансування.
Президент Малої академії наук України зазначає, відкриття музею стане поштовхом для розвитку науки в Чернівецькій області і відкриє перед дітьми новий унікальний інтерактивний світ.
Головна мета і критерій, скільки дітей за день пройшло через цей музей. То постійно це досить така дуже креативна площадка, де дітям завжди дуже цікаво. От, але для цього треба організаційну роботу провести, щоб постійно з громад, з різних міст, чернівецькі діти, щоб знали і щоб постійний потік був. А далі будуть організовані там заняття, курси, якісь конференції, виставки дитячої творчості. Дуже багато різних заходів, які ми напрацювали. Цей досвід ми передамо ваш регіон.
В підготовчих роботах та подальшому відкриттю й діяльності музею науки активну участь бере Чернівецький національний університет.
Наші діти показують гарні результати як на всеукраїнських, так і на міжнародних конкурсах. Ну а вступаючи до університету, звичайно, що здобувають кваліфікацію найвищого рівня, стають досвідченими фахівцями своєї справи. Зараз ми бачимо, що певний час наші дітки знаходились на дистанційній формі навчання, і зрозуміло, що така ситуація, що е, страдають саме е, прикладні науки, природничі науки, де без експерименту, без проведення досліджень неможливе реальне пізнання тих явищ природи, закономірностей, які дітки мали б вивчити. І саме тому робота в лабораторіях, робота з інтерактивними експонатами є дуже важливою в якісній підготовці фахівців з тої чи іншої галузі.
Інтерактивний музей планують відкрити на вулиці Хотинській до кінця цього року. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.